Ой, знаєте, зараз же ж період ретроградного Меркурія. Я в своєму телеграм-каналі, до речі, можу скинути ссылку. Ви можете туди зайти і подивитися. Там не тільки описи, там і ритуальчики, які можете зробити самостійно, до речі, афірмації, карта дня, поради. Але, знаєте, хочеться трошечки розповісти про ретроградний Меркурій, який просто бомбічний. Зараз період такий, який багато астрологів вважають часом, це переосмислення, до речі, повернення до минулого, завершити незакриті гештальти, <laughs> як говорять психологи, так? Це неочікувані якісь зустрічі або комунікації, якісь збої можуть відбуватися. Ну, насправді, це внутрішня робота над собою, і хочеться сказати, що зараз розпочинати щось нове, ну, не на часі, так би мовити, тому що зараз таке враження, що перекручується назад час, ніж вперед. Те, що повертається щось, тобто буде повернення, до речі, колишніх, тому що якщо у вас щось не закінчено, не завершено, то може такі відбуватися. Це, говорить, період з 5, якщо я не помиляюсь, з 5 серпня до 28 серпня це буде відбуватися, так? І в цьому році. І от буде повернення різноманітних людей, навіть тих, кого ви дуже багато довго не бачили, не чули, навіть знайомі. Це не стосується тільки людей, які пов'язані з взаємодією як партнерство. Ні, це період для такий для енергетичного замкнення кола. Якщо вам потрібно розійтись, наприклад, то цей період якраз для того, щоб зрозуміти, переосмислити і якісь моменти завершити, домовитись і розійтись. Ну, тобто зараз такий от період. Тобто, що все повертається на перевірку, вас можуть перевіряти, до речі. Це не говориться, що для відновлення, а скоріше, щоб завершити, перезапустити і усвідомити. От такий от цікавий період. Ну, давайте тоді зробимо такий розклад, напевно, на цю тему, що вам принесе ретроградний Меркурій. Так, давайте. Що принесе вам ретроградний Меркурій? Подумайте про себе. Давайте швиденько подивимося, що вам принесе цей ретроградний Меркурій. Дуже цікаво. Двійка кубків, Сімірка жезлів, дев'ятка жезлів, дев'ятка пентаклів, трійка кубків, помірність, туз жезлів, маг. Ну, давайте завершимо, тому що буде, знаєте, дуже багато можна викласти. Ну, дивіться, ретроградний Меркурій по цим картам вам принесе завершення старих зв'язків через перевірку. Перевірку вас, перевірку партнера, зміцнення вашої незалежності, духовного такого зцілення, натхнення і бажання творити щось нове і повернення себе до себе, сильного або сильної, красивого або красивої і цінної саме для себе. Розумієте? Тому що маг – це повернення себе до себе як творця. Це про свою волю, це про свій розум, це про інтуїцію і про слово. Маг – це ви. Це коли біль уже трансформована в енергію дій. Туз жезлів. Це, давайте так, я буду розповідати з кінця карт, от помірність і туз жезлів. Це буде таке зцілення, стабільність емоційна, повернення балансу собі після якогось енергетичного шторму. Так? І водночас новий поштовх – це натхнення, імпульс по тузу жезлів, це бажання жити, творити, рухатись вперед. Далі, дев'ятка пентаклів і трійка кубків. Я буду з кінця. Ну так, мені хочеться. Ви виходите в період внутрішньої незалежності, так? Це самодостатність по дев'ятки пентаклів. І це карта говорить, час вже прийшов. Дев'ятка пентаклів, час прийшов. Це гармонія сама з собою і, можливе, спілкування. Приємне спілкування – це друзі, подруги, це душевне оточення, яке вас надихає і вас підтримує. Це нагадування ваше щастя у вас, а не в тому, хтось колись або зрадив, або маніпулював, або якось з вами не дуже добре поводився. Це от такий цікавий період вам буде приносити. Ну і три такі перші карти, які нам вказують, так, це двійка кубків, сімірка жезлів і дев'ятка жезлів. Це будемо говорити, що поворотна поява. Це зв'язку з кимось, з ким у вас був зв'язок. Це емоційне минуле, можливо, партнер, з яким було кохання і сильний зв'язок. По двійки кубків це сильний зв'язок був. Ви будете стояти, так би мовити, у власному захисті. Ви не будете підпускати цю людину, знаєте, на пушечне. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Ви дуже близько не підпустите цю людину до себе вже і не дозволите емоціям зламати вас. По дев'ятки жезлів ви вже втомилися, але ви не хочете знову і знову наступати на ці граблі. Ви хочете відпустити це старе і залишити його, ви знаєте, залишити в минулому. Вже нарешті, так хочеться сказати, зцілитися. Тому от ретроградний Меркурій вам в цей період вам от такий от принесе енергію. Пишіть, дуже буде цікаво почути, що ви думаєте з приводу цього.